Як його зробити? Сьогодні покажу, як робиться цей горщик. Все починається з гончарства. На гончарне коло кидається шматочок глини і формується в основну форму. Тобто це така ніби діжечка. Це, в принципі, звичайна форма. Подібні робляться і при тому, коли виготовляються чашечки. Але в даному випадку тут виготовляється горщик. І зверху є перепад товщини, який в подальшому буде використовуватись для того, щоб зробити паз, для того, щоб там стояла кришка і не випадала. Як ви зараз бачите, я формую основну форму. Зроблю всередині отвір, розширюю і піднімаю ці стінки. Тут, в принципі, нічого нового ви вже не побачите. От наступний етап уже досить таки цікавий. Це обточка вироба верхньої частини та й, в принципі, формування основної форми цього заглиблення і того місця, де буде триматися сама кришечка. Як ви зараз бачите, у горщика є заглиблення. Цей паз буде вставлятись сама кришечка, щоб вона не випадала. Це досить таки зручно для виготовлення та й також при ужитковому використанні. Зараз ви бачите, як формується сама кришечка. Вона робиться чуть більшою, щоб потім її можна було обточити, підігнати розміри до самого горщика, щоб кришечка і горщик, основна його частина, співпадали і були прекрасно підходили. Тут робиться невеличкий запас розміру, оскільки при деформуванні вироби це не саме як деформування, як зміна розмірів при випалі та при сушці. Виріб зменшується. І щоб нівелювати цю похибку, робиться невеличкий запас розміру, щоб кришечка чуть-чуть рухалась всередині. Це в принципі також і корисно тим, що кришечку легше банально зняти. От я розповідаю про цей горщик, але так толком і не розповім, для чого він може використовуватись. Тут досить все таки банально і просто, але в той же момент і прекрасно. Як ви могли логічно здогадатись, він підходить для цукру і солі. Це в принципі зручно, накривається кришечкою, щоб там не потрапляли волога або в принципі щось тому подібне. Також його можна використовувати для подачі. Наприклад, ви можете туди налити меду і красиво його подати до столу. Також це можна робити і з варенням. І це прекрасно комбінується з моїм попереднім виробом. Якщо ви пам'ятаєте, я робив велику чашечку для чаю. От вона якраз в цій самій схематиці і стилі, як і цей горщик. І це досить таки красиво поєднує. Цей посуд має однаковий дизайн. І це красиво при подачі. Наприклад, в цьому горщичку ставиться варення або мед. Також на мисочки подібного стилю, яку можна виготовити, ставиться якесь печиво, і також п'ється чайок з чашечки декорованої таким же стилем. І це естетично і прекрасно. В принципі, можна навіть виготовляти великі набори. Особисто мені такий стиль декорування до вподоби. Він має свої естетичні переваги, оскільки подібного ви мало могли побачити будь-де інде, особливо в магазинах або в масових виготовленнях. І також це є ужитковим і ніяк не поступається тим же покупним Мисочкам, чашечкам і тому подібне, але є цей естетичний вигляд ручної роботи саме, незаглаженої роботи до ідеалу. Нема оцього фабричного вигляду, а є вигляд кераміки, ручної роботи, який видно, що вона зроблена вручну, що вона не залита по формі, а зроблена руками, справжнім майстром. Гаразд, давайте я трошки повернуся до самого виготовлення. Як ви бачите, формування кришечки є доволі специфічним, оскільки вона гончарується двічі. Це є не обов'язковим елементом, але він додає аутентичності та й показує цю ручну роботу та її переваги. Як ви бачите, я спочатку формував основну частину, а зараз формую другу частину, саму кришечку за місце, яке я буду триматися. І це досить таки естетично виглядає, та й плюс досить таки оригінально виготовляється, оскільки я прямо на виробі гончарую цю частину. Це красиво, естетично і є цим натуральним виготовленням, ручною роботою. Після цього все зачищається і декорується. Як ви бачите, я процарапую сам декор зараз, потім він буде висихати цей виріб. Після того, як виріб висохне, він поставиться в пічку і випалиться перший раз. Потім йде етап декорування, це глазурі, поливи, тобто же, та й пігмент міді. Оце зелененький колір, це є пігмент міді. Тут нічого особливого, ви це бачили в попередніх разах, так що тут нема на чому зупинятися. Мідь затирається в ємності цього заглиблення, яке я зараз процарапую. Потім це все вкривається прозорою поливою і знову ставиться в пічку. Воно випалюється і виріб готовий. На цьому, в принципі, все. Дякую за перегляд і замовляйте кераміку.